Математики. Тема нашого уроку – додавання чисел, знак плюс. Приготуйтесь до уроку, нам на уроці знадобиться ваш зошит робочий. Давайте пригадаємо, що ми вивчили на минулому уроці. Цифру 5, правильно, діти? Розгляньте малюнки, відшукайте і скажіть, скільки ви бачите Вінні-Пухів? Скільки Вінні-Пухів? Скільки жабенят? Скільки крошів? Смешариків скільки бачите? Скільки зірочок бачите? Скільки цуциків? Скільки мавпочок? Відшукайте. Поставте відео на паузу, виконайте завдання усно і рухайтесь далі. Дія додавання, діти, означає збільшення кількості чогось, коли предмети об'єднуються разом. Тобто чогось стає більше під час цієї дії. Давайте подивимось, як же це виглядає на малюнках. Ось подивіться, було скільки кошенят? Троє, три їх було, так. Три котики, і до них прийшов іще один. І їх стало скільки? Чотири. Чотири. Далі подивіться, тобто їх стало більше. Було двоє зайчиків, два зайчики були. Прийшов іще один. Приклад, який ми можемо скласти. 2 плюс 1 дорівнює 3. Ось який приклад, подивіться, сюди ми можемо скласти. Рухаємось далі. Тепер спробуємо з вами складати такі вирази, тільки усно. Подивіться, ми будемо теж з вами складати приклади. 3 м'ячики плюс 4 дорівнює. Ну і порахуйте, скільки буде всього м'ячиків, скільки. Для того, щоб дізнатися, скільки всього, ми повинні об'єднати всю кількість. Тобто порахувати і зліва, і справа. Порахуйте, скільки всього м'ячиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, ми обираємо 7.
Далі машинки. 4 додати 4. Скільки буде? Порахуйте, скільки всього машинок? 8. 3 додати або плюс 2 ляльки. Скільки всього вийшло? 5. 5 плюс 3. Всього виходить 8. Так, далі. 4 додати 4 буде 8. 5 додати 2 буде 7. 2 додати 4 буде 6. 4 додати 5. Порахуйте, скільки всього яблучок. 9. Правильно, діти, ви величезні молодці. І дивіться, ще останній у нас є аркуш. 3 додати 2 буде 5. 4 додати 1 буде теж 5. Ну і 2 додати 2 буде 4. Рухаємось далі. Зверніть увагу на положення тіла, руки олівця. Згадайте всі правила під час письма і переходимо до робочого зошита. В робочому зошиті відкрийте сторінку 16, 1 і 6. Працюємо на сторінці 16. Постав у клітинках відповідну кількість точок. Ось дивіться, от ось це наша клітинка. Нам потрібно поставити точку. Точку. Тут одна. Тут скільки я поставлю? Дві. Дві точечки поставте. Ну так, на відстані трошки. Три. Давайте поставимо три точки теж на відстані. Ось так, ось три. Можна так поставити, як справді це виглядає в гральних кубиках. Далі 4. Як 4 можна поставити? Ось. 4. Раз, два, три, 4. Ну і 5. 5 ми з вами поставимо 2 по боках, да? По 2. Раз, два, раз, два. І посерединці одна.
Замалюйте собі в зошиті так само. Нижче з'єднайте картку з числом і відповідний малюнок. От картка з числом. Картка 4, картка 3, 2 і 1, і 5. Нам треба поєднати число з малюнком. Число 4 поєднується з тим малюнком, на якому є 4 об'єкти, тобто 4 качки. Поєднуємо 2 качечки, 3 і 5. Рухаємось далі. Напишіть за зразком числа. Дивіться, у нас є числовий ряд. 1, 2, 3, 4, 5. Далі я продовжую. Що я пишу? 1. Клітинку пропускаю, в наступній пишу. 2, 3, 4, 5. Продовжую. 1, 2, 3. Все, місця більше нема. Далі. Мені потрібно від зворотнього порахувати. Тобто, якщо я рахувала від 1 до 5, тепер від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. І заново ще раз. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3 і не вистачило. А ну зверніть увагу, які числа у нас вийшло записувати одне під іншим. Друг под дружкой, які у нас получились цифри? Трійки вийшли. Так, ось трійка пара і ось трійка пара. Вони у нас вийшли подружечки, одна під іншою. Дивимося четверте завдання. Скільки дітей тренується? Перевір, чи для кожної дитини є обруч. Давайте порахуємо. Оцій дівчинці ми дамо оцей обруч. Хлопчик уже бере свій обруч, так? Дівчинка бере ось цей обруч, хлопчик у зеленому ось цей, ну і дівчинка ось цей. Тобто ми можемо стверджувати, що всім дітям вистачило? Вистачило, звичайно, всім. Скільки дітей? 5. Скільки обручів?
5. Якщо обручів 5 і дітей 5, ми можемо сказати, що їх порівну. Отже, всім вистачить. Молодці. Молодці, сонечки, дуже добре впорались. Ну, а тепер ми з вами будемо додавати в межах 5. Я вам пропоную пограти зі мною. За бажанням, звичайно. Отже, будемо грати в гру в додавання. Будуть з'являтись приклади, а ви скажіть, це правильно чи ні? 2 додати 3 буде 5. Так. 2 додати 1 буде 5. Ні. 3 додати 1 буде 4. Так. 1 плюс 1 – 2. Так. 1 плюс 4. Ні. 1 плюс 4 буде 5, а не 2. 2 плюс 2 – 4. 3 плюс 2 – 3. Звичайно, це неправильно. 4 плюс 1 – 2. Це теж неправильно. 4 плюс 1 – 5. Це правильно. 3 плюс 2 – 5. Це правильно. 1 плюс 2 – 3. Це правильно. І ми з вами завершуємо гру. Час у нас вийшов. Рухаємось далі. Отже, якщо вам на уроці все було зрозуміло, ви зрозуміли, що це за знак додавання і для чого він потрібен, тоді поставте собі в зошит робочий смайличок. Якщо ви не зрозуміли, тоді поставте ось таку ось, намалюйте смайличок, але не з посмішкою, а ось такого сумного намалюйте смайличка. Якщо ви вважаєте, що ви не на всю потужність працювали, тоді можете поставити ось такого намалювати смайла, щоб наступного разу у вас буде краще. Ну, до побачення, мої хороші! Ви молодці! Дякую вам за урок. До нових зустрічей!